Віталій Баталій Шахів грає проти Алехін. Турція, рейтинг 1982. Так, Лондон. Лондон. Система Лондон. Так, кажуть, треба коня розміняти тут. Простіше буде. Ні, ну я візьму, звісно. Розвиваю коня. Що ти з цим будеш робити, не зовсім ясно. Такс. Хочеш сховатись, да? Ну, давай поки що так. На ініціативу грати захистився. Тоді давай відкриємо гру. Ой. Це був би 50-50 хід. Ну, я тобі не раджу тут брати, тому що кінь забере і потім тут все поз'їдаємо. Ну тут шахом. Ти 2-0, я шахом і все. Нічого. Отак. Поняв? Так би зразу і сказав. Вау, вау. Так. Не вилка висить. Угу, все рівно висить вилка.
Давай тоді так. Там будемо думати. Хоча не знаю. Ну треба, мабуть, віддати якість. Правда, мене тут якість ще втратиться. Ох, класна була позиція, там вже немає її. Може скинути просто. Для початку. Чим береш? Ферзем. Тоді ми темп отримали. На ці всі ходи добре. Нічого не знаю, якість я тобі віддам. За два слони. За поганого короля, тура в тебе не в грі. Можна грати. О, ні. Це не може бути. Це не може бути добре. Ну, тура D1 є хід, є слон на 6. А він що хоче, я не дуже розумію. Нам проблема, що якби тут висить двічі слон. Він не може прибрати короля нормально. Я, наприклад, погрожу тура D2. Ну так, чесно. Кінь C3. Є такий хід у нього. Б'ю.
Нападаю. На шах я закриваю. <coughs> Там кашляє. Ну, у мене ще є такий хід. Хід темповик. Такий хід я б'ю все рівно. Ой. Хочеш шахувати мені суперник? Ну, то ти, звісно, тип. А це я вже помилився, да? Ну, такі два слони, що ти з ними зробиш? Ферзь B5 я б хотів би піти, або так, і десь так. Або ще щось. Ну, це мені цікаво, в принципі, позицію подивитись, що тут як. Було взагалі. Коректно, некоректно. Та ну. 84-92, непогано, непогано. Ну, суперник тут якось погано пішака віддав, нічого за це не отримав. Не треба мінятись тут. Ізолятор, ну і катаєш собі. Він вирішив, що у нього ще якийсь є час. Центр я йому розбив. За пішака зачепився. Ну, все, потім центр відкрили, бо в нас кращий розвиток фігур. В дебюті в суперника король застряв. Ну і все, і потім нападаємо, нападаємо, нападаємо. До речі, хороший хід. Пішак, але ми відкриваємо гру, відкриваємо слона, лінії, діагоналі. І всі наші далекобійні фігури отримують максимальну можливість атакувати. Так. Очевидно, що ми тут відіграємо ще легку фігуру, просто я там не знаю, боявся, чи якісь щось тут є в нього. Якийсь шах, але на шах я збирався просто закритись.
Хоча це не дуже добре. Краще взагалі. А, він не міг взагалі сюди піти. Тю. Ну, тоді все. Просто тримаю всі ці поля вторгнення. Все з'їдається. Складно тут білим щось вигадати. Такий дебют — Лондонська система.